Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас черговий підкаст. Сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему. І ця тема називається «Вікно Овертона» або «Культурні зсуви», які відбуваються в нашій свідомості, або по-іншому ще називають система маніпуляції суспільною думкою. Хто такий був Овертон? Джозеф Овертон був політолог і людина, яка придумала цілу схему, як маніпулювати суспільною думкою. Або, скоріш за все, не те, що придумала, але підтвердила, да, заснувала, систематично описала, як це відбувається. І сьогодні ми живемо в світі, в якому кожного дня відбувається битва за реальність. І, як я вже сказав, вікно Овертона, культурні зсуви та християнська стійкість. Складається таке відчуття, що світ зійшов з розуму. І скажіть чесно, бувало у вас останнім часом дивне відчуття, ніби реальність навколо попливла? Ви читаєте новини або гортаєте стрічку соцмереж і ловите себе на думці: стривайте, а коли це стало нормальним? Що вчора ми всі знали, що це погано, а сьогодні мене називають фанатиком просто за те, що я називаю речі своїми іменами. І, друзі, це не параноя. І це не випадковість, це певна технологія. Сьогодні ми поговоримо про те, як суспільство змінює наші моральні налаштування. І, до речі, підкреслю, без нашої згоди. Ми розберемо концепцію вікна Овертона не як таку собі суху політологічну теорію, а як духовну загрозу. Бо ми, як християни, дивимося на все через духовну призму. І що найважливіше, ми подивимося, як Біблія пропонує нам якір. Коли весь світ намагається зсунути береги, Бог пропонує нам надійний якір. І перше, про що ми поговоримо, це анатомія маніпуляції. Як взагалі працює оце вікно Овертона? І почнемо з теорії. Джозеф Овертон описав механізм легалізації будь-якої навіть найбільш божевільної ідеї. Уявіть собі шкалу, на ній є вузьке віконце, це зона того, що суспільство вважає нормальним. Прямо зараз. Все, що за межами, це радикальне або немислиме. Щоб перетворити немислиме на закон, не треба робити якусь революцію за один день. Треба просто повільно сунути вікно. Ось як це працює.
Наприклад, на теоретичній ідеї канібалізму. Це класичний приклад Овертона. Або ж на більш таких реальних речах, як от легалізація легких наркотиків чи евтаназія. І перша стадія, яку проходить людина, це немислиме. Це табу, про це не говорять. Але тут з'являється науковець або експерт, який каже, ми маємо право просто обговорити це. Теоретично. Наука ж, вона не має кордонів. І друге, що він запропонує, це стадія радикальна. Тему починають обговорювати. Спочатку її говорять в вузьких кругах, потім починають говорити про це в ток-шоу, з'являється ефемізм. Канібалізм вже не називають канібалізмом, а кажуть антропофагія. Це звучить по-науковому. Не так страшно. Гріх ховається за складним терміном. Третя стадія – стадія прийняття. Тема переходить у сферу раціонального. Лунають фрази. Ну, в житті буває. Ну, бувають різні ситуації. Ну, не все так однозначно. Ми не маємо права судити. І ось такими моментами вони зсувають цю моральну рамку. Четверта стадія – розумне. Вмикається поп-культура, у фільмах з'являються харизматичні герої, які це роблять. Виникають жарти. До речі, хочу вас попередити, це найважливіший момент. Коли ми сміємось з гріха, він перестає бути страшним. Гумор, він як анестезія для сумління. Те, що стає смішним, автоматично перестає бути страшним. А те, що не страшне, те якоюсь мірою прийнятне. І ось так поступово, поступово дьявол вкрадається. П'ята стадія – це популярне. Тепер це тренд. Якщо ти проти, ти душна людина, ти динозавр, ти хейтер, ще якийсь фанатик, радикал. Шоста стадія, остання стадія – державна норма. Те, що колись було немислимим, стає законом. Те, що вчора було злочином, сьогодні захищається поліцією. А ті, хто цитує Біблію проти цього, самі стають злочинцями. Це звучить як така конспірологія, але озирніться назад. Те, що 50 років тому було скандалом, сьогодні є сюжетом дитячих мультфільмів.
І це не... Ви самі це бачите, ви самі це розумієте. А що про це говорить Біблія? Давайте подивимось на такий собі біблійний рентген, послання до Римлян, перший розділ. Як відбувається підміна понять. Чи знав Бог про Овертона? Безумовно, знав. Відкрийте першу главу послання до Римлян. Це, мабуть, найточніший соціологічний аналіз занепаду цивілізації. Апостол Павло описує не просто гріх, він описує еволюцію гріха. Послухайте уважно логіку післання до Римлян, перший розділ, з 18 по 32 вірш. Крок перший. Відбувається придушення істини. 18 розділ, 18 вірш. Люди знають правду про Бога. Вона для них очевидна, але вони її свідомо пригнічують. Це як тримати м'яч під водою. Треба докласти певних зусиль, бо він буде вириватися. Крок другий. Підміна понять. Вірш 25. Вони замінили істину Божу на неправду. Це ключовий момент зсуву вікна Овертона. Ви не можете просто забрати Бога. Вам треба поставити на його місце щось або когось. Замість Творця люди починають поклонятися творінню, екології, людині, сексу, державі, комфорту, ще якимось речам. І все це поступово, поступово зсуває вікно Овертона. Крок третій. Божа реакція. Віддав їх. Вірш 24, 26, 28. Тричі Павло пише, Бог віддав їх. Це найстрашніший суд. Бог не б'є блискавкою. Він просто каже, ти хочеш жити без мене? Добре, я заберу свою стримуючу руку. Скуштуй наслідки свого вибору. І як фінал, що відбувається? Відбувається схвалення зла. Вірш 32. Це повне відкриття вікна Овертона. Вони знають присуд Божий, але не тільки самі це роблять, а й схвалюють тих, хто це робить. Суспільству мало просто грішити в темряві. Грішник завжди шукає легітимізації. Його потрібно легітимізувати його гріх, щоб суспільство сказало: ти молодець, це нормально. Саме тому відбуваються публічні паради гордості. Це колективна спроба заглушити голос совісті через масове схвалення. А якщо цього не відбувається, вони дуже страждають від цього, бо грішник потребує схвалення.
А які саме знаряддя дьявол використовує для того, щоб змінювати думку людей? І їх всього декілька інструментів. Перше – це мова, а друге – це емпатія. Як це відбувається на практиці сьогодні? Як я вже сказав, дьявол рідко атакує в лоб. Він діє як фальшивомонетник. І перша тема – це мова. Лінгвістична війна. Зміна слів змінює мислення. Джордж Орвелл в 1984 році назвав це новомовою. Наприклад, вбивство дитини в утробі стає перериванням вагітності або репродуктивним здоров'ям. Ну хто ж буде проти здоров'я? Звичайно, це буде прийнятно, так, коли термін змінився, і ставлення до цього змінилося. Блуд стає цивільним шлюбом, або пробним періодом, або ще якимось речами називати його можна. Калічення власного тіла стає гендерно стверджувальною процедурою. Коли хлопчик стає дівчинкою, а дівчинка хлопчиком, це вже не збочення, це вже не каліцтво, це стверджування. Коли ми, християни, починаємо використовувати ці терміни, ми вже програли цю битву. Ми граємо на їхньому полі за їхніми правилами. І зброя масового співчуття – це найтонша пастка для віруючих. Нам кажуть, ну Ісус же любив грішників. Якщо ти не приймаєш вибір цієї людини, ну ти ненавидиш її. І нас шантажують нашою ж добротою. Але будьте уважні, тут є підміна понять. Да? Ось є дві любові. Перша – це любов світу. Як звучить лозунг любові в світі? Я підтримую тебе в усьому, що ти робиш, аби ти почувався добре. А що говорить Бог? А любов Бога не так звучить. Я люблю тебе настільки, що не хочу, щоб гріх тебе зруйнував, тому я кажу тобі правду. Лікар, який не каже пацієнту про рак, бо не хоче його засмутити, не добрий лікар, а вбивця. Християнин, який мовчить про гріх заради толерантності, заради якихось речей, то він чинить так само.
До речі, якщо ми подивимось на такий собі історичний урок, згадайте історію з жабою, яку посадили в окроп. Ви знаєте цю ілюстрацію? Якщо кинути жабу в окріп, вона вистрибне. Але якщо посадити її в холодну воду і повільно нагрівати, вона звариться, бо не помітить моменту, коли вже занадто пізно. Вона не помітила небезпеки. І це попередження для нас сьогодні. Ми живемо в світі, коли нам потрібно бути пильними. Пильними над тим, як ми ходимо, у що ми віримо, що ми вносимо в наше серце. Бо, як Бог сказав Каїну свого часу, гріх лежить біля дверей серця твого, але ти пануй над ним. Так, нам часто будуть нав'язувати і підсовувати неправильні думки, але ми маємо відкидати те, що неправильно. Ми маємо бути тверезими. Історія Ізраїля – це історія звареної жаби. Згадайте книгу суддів. Там є рефрен, певна така цитата, підсумок всього. Кожен робив те, що вважав за справедливе в своїх очах. Книга суддів, 21 розділ, 25 вірш. І це і є постмодернізм. Моя правда, твоя правда. Коли зникає абсолют, немає єдиної правди, немає істини, то лишається лише сила і бажання натовпу. Але є і приклад. Та, якщо ми подивимось, знову ж таки, на історичну історію, да, книга пророка Даниїла. У Вавилоні вікно Овертона було відкрите навстіж. Згадайте, цим юнакам змінили імена, їм змінили мову, змінили меню і намагалися змінити Бога. Але що зробив Даниїл? Він прийняв нову мову, він прийняв нову роботу, але він провів червону лінію. Даниїл постановив у своєму серці не осквернятися. Даниїла, перший розділ, 8 вірш. Він знав, де закінчується культура, а де починається гріх. Ми, як християни, завжди маємо знати оцю лінію, де культурні моменти, а де починається гріх. Бо зараз навіть в церквах поступово ця грань розмивається, оце окно Овертона, воно зсувається. І якщо раніше для нас це були якісь немислимі речі, то зараз Поступово вони стають легальними. Легальними в церкві. І це погано, та? Тому що гріх прокрадається, а ми й не помічаємо. А що нам робити з цим наступом? І є певний алгоритм дій. Така собі стратегія святого опору. Що робити нам? Втікати в ліс? Ні. Ісус молився, не благай, щоб ти взяв їх зо світу, але щоб зберіг їх від злого. Євангелія від Івана, 17 розділ, 15 вірш. Як я вже сказав, є певні кроки. І 4 кроки я для себе виділив, як тримати своє вікно закритим для брехні. Перше. Калібруйте свій компас щодня. Якщо ви споживаєте 2 години новин, потім Інстаграм, Ютуб, Тікток, ще щось, і лише 10 хвилин Біблії на день, ваше вікно, воно гарантовано зсунеться. Ви навіть не помітите, як ви почнете думати, як цей світ, хотіти того, що хоче цей світ. Біблія – це єдина незмінна точка відліку у Всесвіті. Друге. Називайте речі своїми іменами. Поверніть у свій лексикон біблійні слова. Слова гріх, слова святість, мерзота, покаяння. Не називайте гріх помилкою. Не називайте блуд інтрижкою, а називайте його перелюбом. Не називайте вбивство якимось ще м'якими словами. Все має свій сенс. Слова формують реальність. Якщо ми гріх називаємо гріхом, то він буде чітко, ми будемо чітко знати, що де він закінчиться гріх, а де починається культура, де починається ще щось. Говоріть правду з любов'ю, але говоріть правду. Не бійтеся бути несучасними. Честертон колись сказав, мертва риба пливе за течією, лише жива риба може плити проти. Якщо ваші погляди повністю збігаються з трендами Нетфлікса, Тіктока, Інстаграма, ще якогось речі, яка впливає на ваш світогляд, і перевірте свій пульс. Християнство завжди було контркультурним. Бути дивним для цього світу – це знак якості для християнина. Якщо світ вас не приймає, то це добрий знак. Звичайно, тут важливо підкреслити, що не через те, що ви якийсь дивакуватий і робите странні речі, а через те, що ви контркультурні. Да? Ви не приймаєте цінності цього світу, а приймаєте цінності, які Бог заклав через своє слово.
Четверте. Чому важливо мати церкву? Чому важливо мати єдність церкви? Створіть спільноту підтримки. Самотужки встояти проти тиску медіамашини неможливо. Якими ви розумними не були, якими ви культурними не були, якими ви досвідченими не були, рано чи пізно ви піймаєтесь десь на гачок. Вам потрібна церква, вам потрібна мала група з вивчення Слова Божого. Друзі, де ви можете відверто сказати, слухайте, це ж ненормально, правда? Вам потрібне середовище, де біблійна норма є нормою. І наостанок, як я вже сказав, Біблія пропонує якір для душі. Друзі, світ завжди буде сунути рамки далі. Завтра нам запропонують щось, від чого сьогодні волосся стає дибки. Це неминуче для цього світу. Не обманюйтесь. Рано чи пізно світ дійде до такого стану, як було за часів Ноя, пам'ятаєте? Що кожна думка людей була зло повсякчасно. Ми вже дуже близькі до цього. Це неминуче, як я вже сказав, для цього світу, який відкинув Бога. Але пам'ятайте, слова з послання до євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Так, коли кажуть, християнство непопулярне, християнство контркультурне, воно не в тренді, воно не... Пам'ятайте одну важливу істину. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Він наш якір. І поки ми тримаємося за нього, жодне вікно Овертона, жоден культурний шторм не зможе змити нас у безодню. Наше завдання не просто встояти, а показати світу, що справжня краса, справжня свобода і справжня любов можлива лише тоді, коли ми тримаємось правильних меж, да, коли ми поставили правильні рамки, рамки істини. Коли ми тримаємось рамок або меж, які встановив Творець. Божі заповіді – це не грати в'язниці, це стіни замку, які захищають нас від хаосу. Чому багато людей не хоче приймати Христа і жити за Словом Божим? Тому що вони кажуть, це обмежує нас. Ці рамки, вони обмежують нас. Ми хочемо сунути ці рамки, ми хочемо вийти за рамки. Але така свобода, вона рано чи пізно вбиває.
Цього тижня я пропоную вам експеримент. Коли ви дивитиметеся фільм, читатимете новини або говоритимете з колегами, запитайте себе, яку ідею мені зараз намагаються продати? Чи узгоджується це з тим, що Бог каже про людську природу? Якщо цей випуск був корисний для вас, поділіться ним, можливо, саме зараз хтось із ваших друзів заплутався в поняттях добра і зла. Станьте для них голосом здорового глузду. І з вами був я, Михайло Цуркан. Закликаю вас триматися істини. І, як говорить Слово Боже, істина зробить вас вільними. До зустрічі у нових підкастах. І пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки, чи було корисно це відео для вас. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим. І нехай через це прославиться Господь.